Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Ферма Майстер-Клас. Сьогодні дванадцяте липня. Я прибув на дачу всього лише на один день. Головна моя задача — закінчити з навісами, затіняючими навісами від сонця для, по-перше, огірків і частично для томатів. Саме ті, які ось тут біля хати, на яких найбільше припадає сонячних промінів протягом доби. І у мене проблемка така, щось б'є капусту, вибиває такими дірочками. Зараз через хвилинку зазніму, покажу. Хочу попирскати капусту на ніч і уїхати. Тобто пирскаю і на ніч уїжджаю з дачі вже у місто додому. Тому я попередньо хочу накачати водички трошки, щоб та водичка, яку я вже використав, спека вже досить давно у нас і повноцінних дощів не було, то я хочу поповнити резервуари, а тою водою, що залишилась, на вечір трошки полити, ну, принаймні, як мінімум, огірочки, перець і капусту, але капусту під корінь. Тому що зверху я буду е, пирскати капусту не зовсім безпечним препаратом. Який препарат, я покажу. Мені дуже досвідчені люди порадили саме цим засобом попирскати капусту. Буду, одним словом, після обід рятувати капусту. Зараз я е, приступаю до завершення накриття навісів, е, накачую водички, е, трошки підв'язую томати і огірки, які вже вимагають цього, на, звисають, треба їх підтримати, підв'язати до стовпчиків чи до спеціальних е, налаштованих шпалер. І е, Попередньо підливши названі культури, я, попирскавши капусту, буду їхати сьогодні додому. Тому сьогодні дуже е, все швидко буде робитися. І відео буду старатися зробити уже е, в рамках десяти хвилин. Отже, друзі, як і планував, до обід я встиг е, закріпити уже остаточно основний навіс. Тут е, в цілому то е, у мене томати. Ось там трошки є огірки, але тут навіс подвійного значення. З того боку, там із старих лоскутів я закрив, а це нова сітка вісімдесятка, вісімдесят відсотків затінювання. І як бачите, мені казали, що вона буде е, достатньо темна. А подивіться, що поруч, що тут сонця вистачає томатам. Так що вона при натягуванні, вона е, непогано, бачите, і тримається, і потужна. І ось такий у мене получився балаган. Я його починав ще в прошлому відео, знімав, показував вам. Але зараз я закріпив повністю, попідв'язував тут все, позакріпляв і е, трошки додав, он, бачите, там, де ще маленькі огірочки, отам додав я шматочок із старого, залатав, так можна сказати, оту частинку від сонця бокового. Ще б, звісно, непогано було б і перчик тут, який росте між рядками полуниці. Перчик ще щось придумать. Ну, це я ще придумаю наступних разів. Так, далі йдемо дивимося. Цей навіс зараз закінчую, закріпляю. Ось бачите. Тут ще закріплю, і у нас вийде вже він повністю готовий. Все, як бачите, як струнка зроблений. Хоча він також не новий, новий е, ось, лише ось цей Велика грядка томатова. А тут це все вже років три-чотири йому точно є. Бачите, ось такий чудовий вийшов навіс. Я вже його в минулому разі показував, а це я його закінчив. Ось, дивіться. Все. Він готовий, натягнутий як струнка. Ну і цей навіс я вже показував. Це під огірочки тут. Ось так. І бачите, він комбінований. Заодно огірочки закриває. Ось тут. І томати частково. Отут ще цей відрізочок, як я й казав, допрацюю. Отут. Так, це ця частинка тут у нас огірочки, бачите. Ну і йдемо далі. Ось бачите, оцю воду я використаю. І в мене багато таких резервуарів по городу. Ось таким чином я зробив тільки що, но і от такий навіс. Тут так само частково йде томати закриває і е, огірки. Але тут, бачите, тут огірки у мене є. І по цю сторону огірки. Оце ж я їх так поплітав тут. І по цю сторону огірки. І там он рядочок уже там далі. Я вже не буду заходити, бо тут... Хоча, чого, можна. Ось тут, бачите? Ось іще там огірки. О, і це все я вже закрив ось від сонця. Таким навісом. Позакріпляв все тут. І там позакріпляв, попідготовлював всі мотузки, до яких буду чіпляти. Ну і зробив я ще один навіс. Йдемте сюди, покажу. Хоча, чесно кажучи, я його не планував. Ось такий ще навіс, друзі. Бачите? Тут у мене йде кукурудза. У минулих відео я вже показував, як я планував її робити. А зараз вже видно, як вона досить виросла і яка буде її функція цій кукурузи.
Вона буде затуляти ось ці огірки, які будуть стілитися отут по землі. Вона буде закривати. Тобто буде е, естественним. А ці, ось дивіться, як я зробив. О! Отак будуть. Це тільки на що зробив ось ці. О, таким чином і цей навіс вже готовий, як ви бачите. Ну, а далі е, вам, я думаю, не буде цікаво, як я буду качати воду. Хоча, може, декілька секунд зніму. Ось такий у мене навіс виходить. І ще десь декілька годин, і на вечір, я ж кажу, на ніч їду додому. Таким чином, друзі, під'єднав. Під'єднав. І наповнюю бочки. Потім з цих бочок буду поливати, коли вода прогріється. Бо е, з-під землі артезіанська вода іде дуже холодна. Ну, дуже часто зловживати холоднючою водою, поливати городину не бажано. Тому я дуже полюбляю брати вже відстояну воду і поливати городину. Бачите, така спека, все сохне, треба поливати. Там у затишку ще більш-менш, більше за хатою трохи рятує, а тут он що робиться. Будемо полівалкою, буду полівати ручною. І вже після того, як піділью, а як я і казав, капусту буду підливати під корень, поливати. А зверху, зверху капусту буду бризкати, бризкати. Дочекайтеся, наберіться ще трішки терпіння, пару хвилин, друзі, і ви побачите, чим цього разу і саме капусту, і тільки капусту я сьогодні буду пирскати. Дивіться, чому я е, так б'ю тривогу, тому що, бачите, ось Ось щось з капустою, щось таке побите такими дірами. Бачите? Вон там видно. Я думаю, вам видно. На камеру передає, про що я веду мову. Дивіться. Оце так побито воно. І оце така капуста у нас. Сьогодні оце головна увага буде. Підлити під корень, а зверху попирскати капусту. Тому сьогоднішнє і відео назва сама про себе говорить. Ну і не тільки капуста в задачах. Ось тим більше таку, от бачите, красуню. Ось таку. Треба рятувати. Ну, це просто одна із самих красивих. От таким чином. Насос у нас хороший, бачите, працює бездоганно, дякуючи сусіду. У мене повезло з сусідами. Взагалі сусід розбирається в будь-якій техніці, в будівництві. Дуже часто раджуся з ним. І майже все роблю після того, як пораджусь. Ну, я маю на увазі серйозні якісь кроки і по будівництву, і по обладнанню, в тому числі і про насос. У нас завжди є вода, і я вам скажу, що в саду, на городі, на дачі, тим більше, без води, ой як важко. Ми починали тут все без артезіанської скважини і возили в бідонах сорока-шістдесятилітрових, в каністрах різних воду привозили. І донизу тут ходили до джерела. І де тільки не тягали воду, але це було не той полив. А зараз он затарив собі всі ємкості. І трошки на сонці вона підігрілася, а зараз сонце нагріває оці залізні бочки дуже швидко. І користуєшся, поливаєш огородину. І тоді тільки маєш результат і маєш врожаї. Отже, після того, як залью собі мінімальний ен зе запас води, Я ближче до вечора сьогодні, вже як сонце е, почне смалити не так сильно, буду підливати все під коренець акуратно, бо на вечір треба їхати додому. А перед від'їздом якраз от побризкаю капусту. Ще трошки дочекайтесь, друзі. Як я буду поливати? Ну, двадцять секунд покажу, а потім одразу буде вже обробка капусти засобом, який ви побачите. Я не рекламую, тому що в мене нема партнерських програм ні з якими виробниками. Тому це просто, просто буде порада. Багато хто каже, чим я прискаю, що показував і як воно діє. Ділився своїм враженням. Ось я так і роблю. І в цю бочку зальємо. Тут також двохсотлітрова. Це сама перша наша бочка. І тут повна, виходить, все. Всі свої запаси я поповнив, а зараз можна після полива приступати вже ввечері попирскати капусту. Так, вірно ви здогадались, друзі, це я вже готуюсь на вечір. Вже, бачите, затіняється у нас уже сонце потроху заходить на той бік, на захід. І це мій старий добрий друг, трьохлітровий опирскувач О Р три крапка нуль. Ось такі малюнкові інструкції тут до нього, бачите, він уже багато років мені служить. Клапан поки що тут тримає, накачує дуже плотно, потужно. Отже, чим же я буду пирскати? Пирскати я буду Мовенте Форте. Мовенте Форте – це італійський засіб, але це, повторюю ще одного разу, це не реклама. Тут у нас проти колорадського жука, тріпса, мілі, білокрилки, попелиці, плодожерки і совки. Цей препарат. Е, можна пирскати картоплю, виноград, яблука, груші, персики, сливи, вишні, абрикоси, черешні, смородини, парички, агруси, малини, лохини.
Буряк, редиска, морква, капуста, цибуля, часник, огірки, кабачки, кавуни, дині, гарбузи. Тобто майже практично всю огородину обробляти можна. Він одночасно і профілактичний, і е, проти шкідників. Made in Italy. Розроблений вже він і у нас в Україні. Ефективний інсектицид широкого спектру дії з сильним акарицидним ефектом. п'ять мілілітрів на капусту треба його розводити на п'ять літрів води. Я беру п'ятилітрову чистої, вже нагрітої на сонечки буньки води, розчиняю його в п'яти літрах води і роблю два заходи по два з половиною літри. Ось так наливаю приблизно. Це буде десь два з половиною літри. І проходжусь. Я із досвіду вже знаю, один захід – це пропирскать гарно капусту, другий захід повторно ще раз закріпити. Отак я завжди роблю. Рекомендується пирскати саму рослину, саму капусту, і бажано, щоб попадало і на земельку навколо самої капусти. Коли буду цвиркати, також десь, ну, хвилинку, не більше покажу, щоб не затягувати це відео. І так уже трошки переборщив, обіцяв десять хвилин, а вже пішла одинадцята. Отже, друзі, поки що ставлю на паузу, незручно однією рукою розводити, і потім покажу сам процес пирскання дуже коротко. Ось такого бусково-рожевого кольору получилася рідина. Як і бачите, рівно п'ять літрів, це шестилітрова бунька, але вона не повна, щоб можна було розбовтати. Гарно розбовтав, але навіть не дивлячись на те, що дуже чиста вода у мене, я навіть і пакет, щоб з нього е, вирозтворилося все, що залишилося, потім його все одно буду проциджувати, закинув туди Мовенте Форте, запам'ятали, так? І я буду проциджувати через е, двохслойну таку потужну марлю, щоб було ідеально чисте, бо у мене дуже капризний, він не дозволяє сорінкам, різним смітинкам попадати, зразу починає плюватися це і не так цвиркати, як потрібно. Тому потрібна ідеальна рідина.
проціжена. І тоді приступаємо. Також буду заливати без зйомки, тому що незручно однією рукою наливати. Треба тримати і цю, ну, п'ятикілограмову дуже-дуже акуратно заливати. Так що, друзі, оце на два заходи мені попирскати мою капусту. Таким чином, уже зараз ви побачите, як я пирскаю. Бачите, друзі, таким чином обробляємо. Трохи спробую поміняти руку. О, бачите, як він гарно розпиляє. І отак листячко і на землю навколо капустинки також попадає. Почнемо з верхньої тут. О, яка красуня. Так, червону також обробимо. І так кожен кущик. Їх у мене небагато, декілька десятків. Я ж кажу, це максимум на двадцять п'ять-тридцять хвилин роботи, але всього я знімати, звісно, не буду. Отут ще деякі фрагменти зніму. О. І, як я і казав, мені цих п'яти літрів розчину вистачає два рази обробити таку не маленьку, але і невелику грядку на сорок п'ять на п'ятдесят капустин. Досить максимум півчаса вашої роботи з підготовкою і безпосередньо опирскуванням.
Оце я на всяк випадок показую всю грядку капусти. Ось тут у мене близько п'яти десятків качанів. Ну, тобто майбутніх качанів. Я очікую. А так я висаджував п'ятдесят білокачанної і чотирнадцять, наскільки я пам'ятаю, червонокачанної капусти. Ось. Так воно виглядає. Отут от п'ятдесят білокачаної. чотири не влізло, я їх он там висадив. А то чотирнадцять червоної. І оце на це все п'ять літрів на дві обробки з головою. Це щоб пропирскати і ще й закріпити. Оце я зараз, друзі, і займусь. А з вами вже буду прощатись. Я буду сподіватись, надіюсь, так як і ви, що це допоможе. І моя капуста потрошку-потрошку реанімується, поновиться і буде далі і далі мене радувати. Ось, наприклад, так як оцей самий найкращий поки що результат. Тут перша непогано виглядає. І тут сама-сама перша. Ось вона, красуня. Оце щоб були всі, ну, принаймні хоча б сорок п'ять із п'ятдесяти білокачанної, ось такі, щоб були. Мед, гриби, шовковиця. Хай усім здоровиться. Бажаю всім гарних врожаїв, друзі. І собі тако само, як і вам бажаю врожаїв. Ну і не забувайте, підписка, лайк і коментар. Як у вас справи на городі в саду? Пишіть, будь ласка. У нас ось, як бачимо, і з бур'яном боремося, і з шкідниками. Одним словом, битва за врожай триває.